Повторні вибухи у Дніпрі. Ворог відночі атакує місто і область. У Дніпрі через це виникло кілька займань. Серед пошкодженого – приватний будинок, повідомив очільник ОВА Владислав Гайваненко. Від вечора захисники неба збили над Дніпропетровщиною 40 безпілотників противника. Внаслідок ударів є руйнування, зокрема у Зеленодольській громаді Криворіжжя. Там зачепили інфраструктуру. Та на Нікопольщині, де поранило 11-річного хлопчика. Є поранені й на Київщині, каже очільник ОВА Микола Калашник. Дві жінки у Вишгородському районі і чоловік у Фастові. Там росіяни вдарили по залізничній інфраструктурі міста. В Укрзалізниці попередили про зміну маршрутів пасажирських поїздів. Водночас за ніч це вже третя тривога. Повітряні сили попередили про повторні пуски крилатих ракет. Під загрозою вся Україна, тож залишайтеся в укриттях. Безпілотники АТАКУВАЛИ Алчевський металургійний комбінат у тимчасово окупованому Алчевську на Луганщині. Дрони вдарили по кисневому цеху. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Місцеві пабліки поширюють відео прильотів безпілотників по окупованому місту. Автор одного із них каже, імовірно, один із дронів влучив у кисневий. Тож наймовірніше йдеться про кисневий цех Алчевського металургійного комбінату. І Рязанський нафтопереробний завод цієї ночі вкотре АТАКУВАЛИ дрони. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Сьогоднішній удар став вже дев'ятим із початку року. На відео момент вибуху. Рязанський НПЗ є одним із найбільших російських нафтопереробних підприємств. Він виробляє 4 види бензину, дизельне паливо, реактивне пальне та скраплені гази. Завод забезпечує пальним повітряно-космічні сили армії РФ, зокрема авіаційного пального. Завод у рік виробляв понад 800 тисяч тонн.